Розповім тобі цікаве про хамелеона. Він має суперможливість дивитися одночасно в різні боки. Його очі крутяться на всі біч. Так він з легкістю і здобич не прогавить, і сам вечерею не стане. Коли ця рептилія хоче кого-небудь з'їсти, то гарненько прицілюється своїм довжелезним язиком і ловить. Причому, коли підносить до рота свій впольований трофей, сам закриває очі, щоб здобич їх не пошкодила. Ці різнокольорові плазуни бувають абсолютно різного розміру. Наприклад, є дуже маленькі, всього 2,5 см. На твоїй долонці він виглядатиме як іграшковий. І, звичайно, є великі хамелеони, близько 70 см в довжину. Щоб тобі було легше уявити, скільки це, уяви дорослого кота. Ось такими великими вони бувають. Хамелеон любить жити в теплі. А коли йому стає прохолодно, він лягає спати, щоб даремно не витрачати силу. Як ти думаєш, чи можна таку тваринку тримати вдома? В наш час можливо майже все, але як і будь-якій тварині, що живе в неволі, потрібен хороший і правильний догляд. Хамелеону завжди має бути тепло, адже він сам холоднокровний. Якщо температура знизиться нижче, ніж він любить, то він засне. Тому, якщо надумаєш заводити таку тваринку, обов'язково використовуй термометр повітря, щоб перевіряти, чи твій хамелеончик щасливий. Хамелеон може змінювати колір не тільки коли йому потрібно маскуватися, але й так, під настрій, коли йому холодно, жарко, страшно. Він своїм кольором показує свій настрій. А побачивши себе в дзеркалі, такого маленького мультяшного дракончика зі скрученим хвостом, можна і злякатися, і зрадіти. Реакція буде неповторна. Хамелеон може ставати веселкою, а ще надуватись, мов кулька, якщо його гарненько позлити. Ось такі кумедні хамелеончики.